То можна?
Ну, ну порухай його, порухай.
Можна?
Тільки так легенько, щоб ти його не, не зруйнував. Так подивись, який він гарний.
А чому?
Мухоморчики. То, може, якісь звірята їх їдять?
А яке?
Ось бачиш, які вони красиві. Олені їх їдять.
Що я нам і найвати?
Оленям нарвати. Ось ще сидить в травичці. Тут же хтось зняв йому шапочку, але ми не будемо так робити, добре?
А чому, а хто, а чому знав шапку, мама?
Хотіли подивитися на нього. А ось бачиш, який тут є.
Можна на ту ножку ставати? Мама, можна на ту ножку ставати?
А от там ще гарний.
Я зламав ту ніжку, мама.
Ромчику, та не топчи, вони такі красиві.
Я ніжку тільки топтав. Я ні.
Дивись, як картинка. Листочок. Хі-хі.
Хто ж, а хто його їв, мама? Ой, та.
Хто його їв? Напевно, слимачок той рудий. Хі-хі. Тебе свій слимачок що там, заглядає з коробочки?
Та.
Ромчику, але, будь ласка, не руйнуй мухомори, бо то є така лісова краса.
А чому?
О, дивися, то то є такий руденький, гарненький.
Як ми будемо його фотографувати тиму? О, той дістивний?
Ні, то теж мухомор.
А вон.
Бачиш, хтось на них дивився, але їх тут багато на галявинці. Краса така. Правда?
А чому вони повиростали?
А у них тут, напевно, грибниця залишилася.
А, а чому?
А який на узліссі?
Спасіть, поможи. Яка за мене за це? Дивний, мама.
Їстівні, напевно. А ну давай подивимося. Ми знайшли такі два грибочки. А ну покажи, що там знайшов.
А де?
Вони, мабуть, і є їстівні. Зараз ми подивимося. Отут така шапочка в нього справжнього грибочка. І їх жило тут два. Бачите, яка в нього ніжка гарна. Може бути, що їстівний? Ти його в травичці знайшов?
Так, отут.
Одики, це ди.
Де дірочки, та? Ой, що то таке? Ще один грибочок?
А де я явлікаю вже?
А ось цей справжній грибочок. Ось він. <laughs> От ми їх і знайшли. Ой, покажи, Ромчик. Його з шапочкою того покажи. <laughs> Є, є, справжній грибочок.
Чому ти думала, що того поганка?
Я не думала, що поганка. Ми покажемо татові, він нам розкаже, чи то є справжні грибочки. Бачиш, тут на стежинці, тут в листочках. Їх не видно, бо в них такі е, шапочки боровичка темного грибочка, як листочка.
Давай будемо шукати вінок.
Давай. Такі великі. Ходять, ходять, ходять. Дивися, що вони собі зробили. Мурашник з маленьких гілочок.
А вони твою дивишся довго, мама.
Напевно, ціле літо.
Що вас гугівку я взяв.
Ага.
Що ми будемо по гівці взяти.
Що ти хочеш по гілочці забирати?
Так.
Подивимося, що вони там роблять.
О, опа, завоював я. Що не зробив тут такий моясник?
На сонечку собі мурашник зробили. Вони тут всюди в травичці ходять.
Чи ти траву фотографуєш? Ти я вовнесена нога.
Але у нас нема таких мурах. Але це і добре, що у нас таких мурах нема.
А чому?
<laughs> Вони би нас з'їли
Ну, ти ж я скопаю йому яс.
за один раз. Все, Ромчик, ану пусти мурах на місце.
А чому?
Пішли. Ти слідкуй, щоб ти слимачка свого не викинув.
Я йду на стежку. Тут моясники вже не. О, Ось стежка, давай туди піде. Ось куди я поїшу. Ось куди я пішов.
Ну йдемо.
Ото стату мого я. Та мама.
Що таке?
А ти, ти сказала юмаха.
Ходи. Юмаха, дивися.
Ти зістивний?
Хі-хі-хі.
Ти зістивний?
Напевно, ану, коли його біля ніжки зірви.
Зістивний?
Так.
Це ми. Опа. Гарний грибочок. Гарний. Може, ми знайшли один гриб.
Тут, мабуть, є ще один. Може, і нема. Але мало би бути їх тут два. Вони боровички ростуть по два.
Ми ж пішли по гриби виді.
Ну, знайшли гриба.
Де?
Во десь тут.
Де ж твоя?
<laughs> Ховається, вон зараз там вискочить.
А де вона? А де? Покажи. Де ви?
Вон зараз тут вискочить.
Ні. А де ж вона, скажи, ма?
<laughs> Я не бачу.
Ай!
Не лізь, не лізь туди, Ромчик.
А де ж та жаба?
Тихо, тихо, не лізь, не лізь, не лізь.
Зараз тобі. Вона вже до тебе є.
Єй, зловили її на відео. Все, ходи. Ромашка, та не топчи жабу. Пішли.
А де вона, скаже?
Вона собі ховається в зарослях. Пішли.
А де вона?
Пішли, бо зараз погубимо гриби.
А як?
Бачиш, вона, мабуть, тут їсть якусь ожину. Ще є ожинки такі.
Де, а що вона, напевно, їзозить? Не збирай їх один
Я нічого не збираю. Ми брали ручками грибочки, то ми нічого вже не збираємо.
тільки гриби.
Так.
Моясник?
Угу.
Мурашник. Але то менші мурашки, мабуть. Вони, мабуть, сплять, бо вони не вилазять. Ромчик, не ставай на мурашник.
Як собі.
А тут чорничник.
Там є, а де та суниця, мама?
А то вона вже перейшла, вона була влітку.
Ех, що ви ви? Давай позагріваємо трошки той суницьки.
Та нам не треба чорнички, Ромчик.
Не давай позиваємо тих кустиків.
Кущики, вони добрі, якщо вони молоденькі, то з них чайок робити. А зараз нічого з них не зробиш. Вони зараз будуть просто гарно так жовтіти в лісі.
Вони старенькі. Ліси, мама.
Що робити в лісі?
Так.
Гуляти? Ти що хочеш робити?
Збирати моях.
Ой, ще мурах нас вдома не було. А от мама знову стала на якісь...
На гриб?
На якусь сироїжку, мабуть.
Серйозно? То поганий гриб.
То ми такі, Ромчику, не збираємо, бо то може бути і поганка. Я не розбираюся в тому. Я так дивилася на той красивий кущик.
О, я
То, мабуть, мурашник.
Давай я поставлю ночку.
Давай ні.
А чому?
Там живуть мурашки, там точно мурашник, не рухай його.
Ні, то ні, напевно.
Ну, на чого ти робиш?
А?
Бач, то ж мурашник.
Точно.
Ну, не тривож мурашок, вони вже сплять. Ще якісь пташки співають, то, може, синички.
Зайдемо з того твого чайничника.
Ну, давай, виходь.
Що ти ви той той чайник?
Ідеш на майданчик?
Так.
Добре. Ми то Ромчику не покажемо, але ми знайшли тут дохлу мишку, полівку.
Що ти, мама?
<laughs> Я тобі то не покажу.
А кого ти побачила?
Або горішок.
А, а кого ти тут побачила?
А ти не бачиш нікого тут?
Ні.
Мишку.
А де вона?
<laughs> Ах, де вона? Прямо під твоїми ногами.
Здохла?
Ага. Не рухай її.
Що понюхати патичком, мам?
Не можна рухати мишку.
А чому?
Пішли. Може, вона спить. Не рухай! Ромчик!
Чому не юхати, мама?
То що ти все рухаєш?
Що не можна, мама? Я якесь смішні. Буду не ожинний патичок.
Ні.
Що там ти бабать? А що?
Ходи, подивишся. Дивись, яке гарне.
То що таке гадіна поки побачу.
Це така гусінь.
Ми йдемо на майдан.
Йдемо. Йдемо на майданчик, йдемо.
Йдемо на той майдан.
Добре.
Йдемо!
Я хочу ще на неї подивитися, яка вона.
Самі дивися на той твій гусь.
Буде нічка.
Йдемо на майдан. Йдемо на майдан. Що ти там знов побачив?
Нору.
А куди ти побачив?
Нору. Павучу нору.
А куди ти побачив?
Бачиш, яка павуча нора?
Де поки?
Бачиш, яка нора? Во.
Так. А де що упа? Ну, я скажем.
Він собі там, напевно, ловить мушок. А може, ще якихось метеликів.
Йдемо вже.
Йдемо, йдемо. Що знайшли пташачу шкаралупку і вже йдемо на майданчик, бо ромашка вже не витримує наших тих мандрів лісових.
Йдемо на майдан. Окей.
<laughs>
Во, ну я. Во, ну я закрив. Во, когось була, ну я.
Ну, була нора. А тут гарний майданчик. О. Дуже повільно.
Все, сіні, бо вона зупинає. Квітку знайшла.
Таку красиву
А що ти знайшла? Квітку?
квітку.
Катай, мама!
Вчися сам.
Ні, не буду катати.
Давай, вчися сам.
Ні.
Розгойдуйся.
Ні, мама, я не вмію.
То найгірший атракціон для мене на майданчику.
А чому, мама? А чому?
Тобі подобається крутитися?
Е, блін.
Ні? <laughs> Мені зовсім не подобається.
Не крутись.
Все, злізай. Йдемо подивимося, які красиві оці такі листочки вже жовтіють. Будуть літати насінинки. Бачиш?
Яку ти знайшла?
Насінинки?
А яке? Отака це завжди шукам. Мама, отака це завжди шукам. Мама.
Ну, вилазь.
Розгойдуйся.
Ні, мама, я не можу.
Чо?
Що так високо так?
Нормально, невисоко.
Це кота. Чому катай? Катай.
Я не знаю, що тут таке, але ці слизнячки склалися в такий інь-янь. Посередині мають якісь їхні маленькі личинки чи що? Без поняття. То вони, мабуть, так множаться. Того я не знаю. Але виглядає гарно. <laughs>
Ну, хатка не пустить.
Не пустить.
А чому?
Ну, в ті шпаринки точно не пустить.
А чому?
Він щось їв ті грибочки, що ми назбирали?
От бач, сидів. Їв. Ото їв?
То я думаю, що ми так зірвали. А бач, який тут росте між лавкою грибок?
Так, чому?
Такий паразит. Тут теж от такі паразити грибочки ростуть.
А чому?
От тут видно. Бо то такі е, ростуть на старих трухнявих деревах. І вони, напевно, собі тут з лісу засіялися. Слимачок, куди ти йдеш? Ой, залізай назад. Засіялися та й ростуть.
А засіявся за лісу.
А їхні насіння не всюди літають. У них такі спори, напевно, такі дуже дрібненькі. І вони вітром переносяться всюди. І от занеслися в лавку.
А що? А де? А як заносився?
Вітром, дощиком. Пішли, йдемо, бери слимачка, йдемо ще до фазанів.
Не, давай він це трошки погодять. Що копати ямку ти? Чому У тебе один такий камінець, мама. У тебе один такий камінець.
От сьогодні Марії.
У тебе один такий камінець, скажи. У тебе є камінь?
Кому?
Я велику той. Камінець здою.
Ну, можеш йому дати.
За один можна?
Так, ходи.
Я йому дав камінь. Він висувався як спинію. Собі.
Щебінь залишається, бачиш, але тільки в калюжах. О, ті гарні такі попелясті курки.
Я буду я хочу по камінця. Мама, я тільки хочу по камінця. Так уже покажу.
М-м-м-м-м.
Я хочу по камінцях. Около. То що таке?
То хтось накрив собі пісочок. Ромчик, ходи.
А що ж на хліб? Скажи, а що на хліб? Як я заїхав?
А отут, напевно, але то такий порожній цей, з ліщини. А оце ліщина, так? Це ліщина?
Як я заїхав, мама.
А та, це ліщина, бачиш?
Того. Ти з моїми синами зараз задубаюсь. Господи. А тут тобі така гарна квіточка. Тут тобі така.
То мені.
Тут тобі така гарна.
Дякую, котику. Я надіюсь, що господарі нам нічого не скажуть, що ми таку гарну квіточку собі взяли. Осінню. Правда? Ромчикова. Подарункова. А такі.
По камінцях ходжу. Крім статка.
Ромчик, тут так глибоко не заходь.
Я не
Пішли. Йдемо подивимося на ті озера.
Ну що таке? А яка воно глибока, мама?
А куркам добре там в зарослях, бачиш?
А яка там глибина, мама?
Вже виноград дозріва.
Дуже велика.
Ага, о, скільки їх тут є.
Що подивитися, яка глибина.
Ромчик, давай не будемо.
Запхати якийсь патичок, мама. Що запхати патичок? Будь ласка, скажи якийсь патик, мама.
Ти такі гарні рослини.
Розкажи мені якийсь патик.
Ой, яка краса, які маленькі.
Дуже довго, щоб я дістав до посередини озера і на другий берег.
Ти хочеш довжину озера зміряти?
Так. Я вже глибину зміла.
Ну, йдемо подивимося, якусь валичку знайдемо.
Мені тебе палку дуб знає.
Ну, я бачила, що ти брав руками грибочки.
А що тобі ті грибочки, мама?
Ми їх назбирали слимачкові. Поміряв вже? Поміряв?
То що така, мама? Будь ласка, дістань оту хліб, мама. Сухий.
Ходи.
Що якийсь
Отам така гарна є хатка. В неї ще є дерев'яний ганочок. А ну на, візьми свого слимачка, Ромчик.
Де покажи?
На, будь ласка, візьми свого слимачка.
Немає, шукаю чимось.
Ну, будь ласка.
А що таке?
Мені важко його нести. На. Ой, він вже поліз на мою квіточку. На. Тримай його. Тримай разом з квіточкою. Тримай, тримай.
Кви... Квітковий квіт. Во квіточка.
Дякую. А я хотіла той от ганочок показати, який він гарний дерев'яний.
Мама, буде сказати.
Бублик! Бублик! Пижик! Бублик! Бублик! Пижик! <laughs> Зустрічають нас, так?
А що?